Це коростель або деркач, іншими назвами. Бачите, які у нього лапи. Ось ця сова живе вдома, тому що вона дуже ляклива, вона дуже домашня. До кабана вона звикла. Good. Будянчик. Ну-ну-ну. У мене живе півсотні пташок зараз. Його вполював кіт, це сталося в Чернівцях, і його привезли до мене. Була дірка на шиї, я вже не пам'ятаю, крила там цілі були. Була дуже сильна інвазія паразитами, бактеріальна грибкова інфекція, ниркова недостатність. Але він вижив, все добре з ним. Вони майже не літають в природі, а вони живуть у високій траві, на луках, полях, і вони між травою, між кущами бігають дуже-дуже-дуже швидко. Вона приїхала до мене з Одеси від нашого лікаря, яка її лікувала. У неї ампутоване крило, тому що її збила машина, і там вже врятувати крило було неможливо. Вот. І вона приїхала повністю сліпа. Одне око, воно повністю у неї не функціонує, а інше око відновилося протягом місяця, зір відновився. Вона вже звикла за цей час до нас. Я родом з Одеської області, це місто Ізмаїл, місто на Дунаї. Нам хотілося якихось перспектив, а в місті Ізмаїл їх не було взагалі. Ми дуже сильно любили природу, дуже любимо гори і хотіли жити десь біля гор, біля лісу. Просто відкрили карту, побачили, що тут місто, навколо ліси. Блін, клас, будемо в ліс ходити. Вот. Ну і поїхали, пожили 10 років в Чернівцях і вирішили, треба кудись нам ближче до природи, якесь село обрати, тому що ми хочемо птахам допомагати, нам треба якийсь центр реабілітації, треба багато місця. І місто ми, якщо її розглядали, то це якесь окраїнне місто. Тут в Горішніх Шерівцях є хата класна. Переїхали вже влітку 2022 року, це 2 роки тому. Все почалось з того, що я знайшла під під'їздом голуба. Цього звичайного голуба, у нього були поламані лапи, він не вставав. А я просто дивилася на нього і просто поняття не мала, що з ним робити, як його доглядати, годувати, лікувати. По всім клінікам я дзвонила, і мені тільки відмовляли. І вийшла на форум закордонний, там, де зібралися люди, які допомагають друг другу лікувати пташок. І там були і лікарі на цьому форумі, і починаючі лікарі, які вже мене зорієнтували, як лікувати. Потім підібрала ще одну пташку, потім чоловік з фірми привез ще двох пташок, ось цих плисок. Я їх вигодувала, там вони лишилися. Це просто стало моїм спецінтересом. От. І вже почали люди звертатися. У нас брак фахівців.
Брак лікарів, а людей, які знаходять пташок, дуже багато. Тому пишуть і мені, і лікарі до мене теж іноді перенаправляють птахів. Також консультую от в режимі онлайн, прошу відео, прошу фото, прошу відправити мені послід на аналіз, хоча б щось, щоб знати, прошу зробити рентген. У мене є два водія таксі моїх знайомих, які їздять, забирають там або в село пташку, або там на автовокзал. Якщо ця пташка їде з іншого кінця країни, то передається потягом або автобусом. Або люди самі привозять сюди. У мене зараз загалом 8 вольєрів. Один вольєр вільний, великий, він на всяк випадок, якщо там привезуть якусь там пташку, куди нема куди поселити, там до когось, наприклад, там ворона якогось великого, або треба перевірити, як пташка літає. Щоб прибрати один вольєр, це біля 2 годин. Плюс підготувати їжу – це загалом за день теж 2-3 години. В тому році нам нанесли дуже багато сойок, 10 пташенят нам принесли різні люди з різних куточків області. Тут були і з травмами пташенята, і декілька пташенят у нас лишаються жити постійно, і декілька будуть випущені на наступний рік. Ну, ось ця сова, сама новенька, вона нещодавно буквально до нас приїхала з Кременчуга на постійне місце проживання. Ось ця сова, це сова вухата. Ця приїхала з Дніпра. Ну, як ви знаєте, ситуацію в Дніпрі. Ця сова дуже сильно боялася вибухів, просто дико вона билася в вольєрі, і тому вирішено було передати її сюди мені. Це зараз вони не активні, тому що це не нічні тварини, а вночі вони тут і літають, і пригають, і лазять прямо ось так от по сітці. От, прилітають тут сови з лісу, вони з ними спілкуються, тут такі пісні співають, що взагалі. Я майже не сплю, мені нормально слухаю їх класно, <laughs> як в лісі сплю. Тут у нас вольєр соколів. Вони не полетіли через дуже погане піро, у них був рахіт. От ось цей має полетіти наступному році, і ось там теж сидить. А чорний то кіпчик. Його привезли з Одеси, від нашого лікаря-орнітолога приїхало. Тут яструб, він дуже сильно боїться, ці птахи дуже сильно лякливі. У нього було зломано крило, його з Вижниці привезли. Це така пташка, що її ні до кого не підселиш, тому що вони орнітофаги, вони їдять інших пташок, тому їх навіть до боровітрів соколів не можна. Тому прийшлось терміново збирати гроші на новий вольєр. Це вольєр великих хижих денних птахів. Тут у нас тільки канюки. Одна пташка тут доволі нещодавно знаходиться. Ось кістки цілі, але дуже-дуже прикро, що там порвана зв'язка і вона вже через це не може літати. За цими птахами, через те, що вони великі, через те, що вони агресивні, когтисті, у них дуже такий гострий клюв, дуже важко доглядати, особливо в тому плані, коли їх треба лікувати.
Тут у нас живе садова горлиця і живе звичайний голуб, голубка. Ще в вольєрі живе костогриз. Пташка така бульдог серед птахів, можна сказати. Дуже він такий злий, противний, у нього дуже великий дзьоб, щоб кістки розгризати. Цей вольєр у нас максимально наближений до лісового середовища, тому там постійно треба носити з лісу патики, всякі бревна, щоб їм було що сточувати, тому що дятли вони постійно довблять, навіть вони коли не шукають їжу. І лікуються пташки доволі довго, і може лікуватися і 3 місяці, може лікуватися і півроку, і навіть рік. Хто у нас там хворий з поганими нирками? А? Просто ось так якось вивчити фізіологію, медицину птахів, ну, неможливо, раз і все. Ти постійно навчаєшся. Я сама роблю і аналізи, сама там вожу на рентген, сама намагаюся вже розшифрувати. Якщо я щось там не розумію, я знову йду на консультацію до лікаря. Ти йдеш лікувати одну пташку, а у тебе 4 шприца з ліками, там, бо там 5 ампул різних. От. І це все, звісно, дуже багато на це треба грошей, і нам дуже сильно допомагають люди, благодійники наші друзі. Коли мені щось треба, я обов'язково їм кажу, що от треба гроші на то-то, то-то, і скидають гроші, я їм показую, що я це купила. Те ж саме і на вольєри ми також збираємо, і ми самі працюємо, чоловік, я. Якщо б просто люди нам не допомагали, то, ну, половину із того, що я можу робити, я би не змогла робити. От тільки завдяки допомозі людей, типу, я от можу. Я зібрала на морозилку, на кисневий концентратор, отак от люди поскидали, не тільки з України, там ще з інших країн теж допомагали, дуже це коштовно. На мікроскоп хороший теж. Я приблизно рахувала от влітку близько 30 тисяч гривень от мені уходить на птахів. От це за місяць. Птахам треба харчування вдома максимально наближене до природнього. Це комахоїдні пташки їдять, звичайно, комах. Хижі пташки їдять всякий більше живий корм або живий корм. Це гризуни кормові, їх спеціально розводять на корм. Ще я їм роблю мішанку для комахоїдних птахів. З голубами, горобцями це все просто, це зерносуміші треба дуже максимально такі різноманітні. Скоро сойкам робити їсти, там іншим, я можу поки сойкам зробити їсти, покажу, що я їм даю. Бо люди так не харчуються, як мені пишуть, як у мене сойки харчуються. Максимальне різноманіття має бути в раціоні. Це ягоди, овочі, фрукти. Я сюди додаю зараз обліпіху. Вони її не дуже люблять, але їдять, тому що, ну, треба. Додала вже горошок і кукурузку заморожені. Дуже вони їх люблять. Зараз буду додавати мідій.
Серця обов'язково щось м'ясне, тому що це хижаки. В природі вони все рівно харчуються набагато різноманітніше, ніж я їм можу запропонувати. Вони дуже люблять кисломолочний сир. Теж така корисний додаток до їжі. Там і корисні бактерії, і білок. Тепер у мене тут корм для котів сухі, це з протеїнами комах. Дуже хороший, дуже якісний. Неякісний давати не можна і багато теж давати не можна. Але вони його дуже сильно люблять. Це у мене гарбузове насіння. Поживна складова, жир дуже потрібен в морози, в холод, тому що це є чиста енергія. Все це присипаю кальцієм, це трикальцій фосфат для користі, для кісток. І вибираю сюди комах і яблучко. І йду це все ставити. У мене такий невеличкий стаціонар. Зазвичай влітку тут все зайнято, тут ще 3-4 переноски друг на друга, там теж пару переносок, в тій кімнаті теж. Все, коротше, зайнято, місця нема. <laughs> Ото лікуються разом мінімум там 10-20 пташок. Тут у нас живуть такі малесенькі пташки, яких, ну, я не хочу в вольєр, то що деякі дуже теплолюбиві, ті, хто улітає на зимовку. Вот. Ну і за маленькими пташками у вольєрі доглядати важче. Дуже мало дорослих птахів потрапляє, але якщо вони потрапляють, це в основному або там автотравми, або там стріляли, або отруїлися, або просто тяжкий стан внаслідок хвороби якоїсь. Весною в основному їх приносять, я камерами ставимо, дивимося, як вони полюють. Зазвичай такий сезон випуску – це кінець літа і осінь, так до зими, до холодов. Бо на зиму не дуже хочеться когось випускати, тому що це такий тяжкий сезон для птахів. І ось так з весни до кінця осені було випущено 40 птахів от в цьому році. Вони всі були повторно обстежені, щоб там не було ніяких хвороб у них. Вони були оброблені від паразитів, тільки потім були випущені. Саме більше, що надихає, коли ти пташку відпускаєш. Ти її пролікував. Дуже багато сил, часу, нервів. Дуже сильно це стресово не тільки для пташці, але й для мене. У нас постійно руйнуються їхні екосистеми, вирубаються ліси, там оранки у нас повсюди на луках. І це скорочує їх середовище.
Це скорочує популяцію птахів. Птахи вимушені харчуватися на полігонах, тому що вони вже не можуть харчуватися там, де вони раніше харчувалися, тому що там вже ліса нема, там оранка. От. І я теж відчуваю якусь відповідальність. Я просто бачу наслідки цього всього, як їх там збивають ті ж машини, коли траси прокладаються на шляхах там міграції птахів, наприклад. От. І бачу ці наслідки, я хочу їм допомогти. Не можу я стояти осторонь, я вже знаю багато всього, як лікувати, я хочу це якось задіяти. Я вже не зможу ось так, все, я нікого не приймаю, типу, і все. Я вже так не зможу.